Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває 338-ма доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, яка розпочнеться з українського контрнаступу, який своєю чергою розпочнеться із прибуттям до України танків красивих, важких, різних. І першою, хто взагалі заговорив про танки для України, була Польща. І вона ж тепер повідомила, що готова передати Україні не лише 14 леопардів, а ще 60 танків РТ-91. Прем'єр Польщі Матуш Моравецький каже: ми ж усі хочемо, щоб Україна перемогла, ну так? А значить, ми маємо бути дуже відкритими і наполегливими у своїй підтримці. Саме тому Польща зараз здійснює ще й інші кроки, аби різні країни приєдналися до міжнародної коаліції для передачі Україні танків «Леопард-2». Але не леопардами єдиними. Марокко, от, наприклад, передасть Україні 173 танки Т-74. Після зустрічі на базі «Рамштайн» королівство Марокко пообіцяло надати їх Україні. І перша партія з 70 танків вже у нас. Раніше цій африканській державі Росія списала борг. Ну а тепер Марокко отримає компенсацію від США за 173 танки для України. І не лише, бо Штати планують закупити для нас нові «Абрамси». Заступниця речника Міністерства оборони США Сабріна Сінг каже, оголошений пакет оборонної допомоги Україні, який містить 31 танк «Абрамс М1», передбачає закупівлю для ЗСУ нових бойових машин. Єдина проблема полягає лише у тому, що вона, як і будь-хто інший, не може зараз сказати, коли «Абрамс М1» з'явиться в Україні, уточнивши, що йдеться, ну, скоріш за все, не про тижні, а про місяці. Але Сполучені Штати постачатимуть Україні танки «Абрамс» доти, доки Путін не ухвалить рішення закінчити війну. І, до речі, про терміни. Британці у тій самій Польщі пропонують збудувати завод із виробництва зброї для України. Поки це ще не Ріші Сунак сказав, а голова комітету з оборонних питань парламенту Великобританії Тобіас Елвуд. Але концепція може бути реалізована за зразком заводу з виробництва мікрочіпів, який Тайвань відкрив у США. Натомість, завдяки виробництву зброї у Польщі, Україна матиме постійний ланцюжок постачань і менше плече логістики. А поки, що ви бачите перед собою? Це скарб, сказала би я вам, якби ви зараз, як і я, дивилися на фото міністра оборони Резнікова за кермом української САУ «Богдана» калібру 155 мм. І яка тепер буде підтримувати наших котиків доти, доки до України надходитимуть танки західного виробництва. Окупанти, очікуйте українську артилерію. Скоро на фронтах. І невдовзі Міноборони також представить перші результати розробок безпілотників.
І там же готуйтесь до зустрічі з полком Азов, тому що він триматиме Бахмут. Ну, принаймні, поки не поверне нам Маріуполь. Сили спеціальних операцій Азов тепер офіційно стали третьою окремою штурмовою бригадою сухопутних військ Збройних сил України. Бійці воюватимуть на гарячому бахмутському напрямку. Тож привіт, вагнерівці! Приготуйтесь, вагнерівці! Ну і, до речі, кілька слів про танки і Росію. Там прикра неприємність сталася із росіянськими танками на нашій землі, і на цей раз не від доброї роботи нашої артилерії, а ймовірно від нашого повітря. Наш генштаб оприлюднив фотографії гумових танків, які русня порозставляла на своїх позиціях на запорізькому напрямку. Так от, вони тупо здулись. Мабуть, вільне повітря козацького краю не підходить для гумових виробів окупантів, тому вони здуваються, не виконавши своєї основної місії, як і роздута бравада російської армії. І це вже неодноразово довели наші захисники. Але говорящая лошадь Лавров продовжує кататися по африканських країнах у пошуках застарілих танків. А в цей час Японія каже, що з 3 лютого заборонить ввезення на Росію вакцин, медичного обладнання, радіоактивних матеріалів, роботів, обладнання для атомних об'єктів, а також розвідки нафти і природного газу. Також влада Японії розширила список персональних санкцій, додавши туди 22 громадян Ерефії. І якщо хтось там спитає, та за що, то я вам зараз розкажу за що. «Вставай, страна огромная». Ну, всі ж пам'ятають цей рядок із пісні. Але встати у тій страні готові лише 14% громадян. За даними Фонду громадської думки, протестний потенціал росіян знаходиться на найнижчому рівні за останній рік. А ще в ході соціального дослідження ФОМ з'ясувало, як ставляться респонденти до нинішнього глави держави і чи довіряють вони йому взагалі. Так от, 80% опитаних вважають, що Володимир Путін добре виконує свою роботу. Ну а 79% довіряють йому. Це все, що нам треба знати про тих, хто продовжує жити або ж існувати на болотах. Хоча не все. Цього дня Україна і світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Саме цього дня, 27 січня 1945 року, солдати Першого українського фронту визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау неподалік Освенцима. Трагедія мала стати пересторогою людству, і слова «ніколи знову» закарбуватися у пам'яті і серцях наступних поколінь. Утім, поки ми розділяємо біль єврейського народу та усіх постраждалих від нацистського терору під час Другої світової, Росія влаштовує геноцид українців і холодомору у знищених українських містах. Так, пам'ятаючи про минуле і з надією на майбутнє, ми продовжуємо боротися за свободу і виживання української нації. З нами віра, з нами Бог, з нами Збройні сили України.
Тож дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили України і наближає українську перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як сама Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось.